Особисто підійшов до прем'єр-міністра Яценюка, казав: Арсен Петрович, 10 мільйонів гривень треба зробити, тому що до Осмолоди у нас дороги немає, там є митрополита Шептицького, у нас є резиденція, і туди хочуть люди заїхати, подивитися, прошу вас там до річниці зробити. Дали 10 мільйонів гривень. Ми полатали ямковим ремонтом. Ті люди, які кричали про те, що робіть проїзною дорогу, латайте хоч ямки, рік минув, звичайно, дорога не збережена, звичайно, цього всього немає. Ті ж самі люди тепер криком кричать, ви розікрали гроші, тому що грошей тих не видно вже. Але треба чітко розуміти, що один рік дається на гарантію ямкового ремонту. Один рік. Тому прийнято було рішення, зокрема мною, ніяких ямкових ремонтів без нагальної потреби не робити. От зараз є 12 мільйонів соцекономрозвитку, які я залучив до ремонту доріг. Ми будемо робити в кожному населеному пункті 150-200 метрів суцільного асфальтування. Від церкви до школи, від школи там сільської ради, ну, центр, там, де люди, щоб вони мали таку своєрідну свою 100-метрівку в кожному селі. Якщо таким шляхом підемо, якщо взяти протяжність в середньому населеному пункту, там кілометр півтора хай буде, я не беру великі населені пункти, то 3-4 роки, доволі амбіційне вроді би завдання, але в всіх населених пунктах можна такі дороги робити суцільним асфальтуванням.
Отже, в загальному від Мислівки до Вишкова наступного року планується провести суцільне асфальтування.
Я вважаю, що ми залучимо так. 70, приблизно 60-70 мільйонів гривень. Приблизно так. До речі, хочу зауважити, знову ж таки, користуючись нагодою, коли почали вже все-таки про дороги говорити. Минулого року 40 мільйонів гривень було з державного бюджету залучено для ремонту дороги оцієї траси Стрий Івано-Франківськ-Чернівці, де ми зробили з центру в Брошневі до Крехович до підйому. Це суцільне асфальтування шляхом методом регенерації зроблено. Зробили від повороту на Велику Тур'ю і до заправки ОККО, як ви бачите. Зараз, сьогодні, ну я не кажу, що це сьогодні, сьогодні свято, до речі, всіх святом вітаю, велике релігійне свято. Ми завтра або на наступний тиждень однозначно заїде техніка сюди автомагістралі, яка має відремонтувати частину дороги, де озеро, починаючи, де закінчиться від лікарні, до практично до ЖД переїзду у долині. Цього року амбіційне завдання таке – закінчити повністю всю дорогу по долині. Так само від Крехович до підйому, там де Рожнятівський район, до знаку, також ми маємо це закінчити. Це 14 мільйонів гривень. Здавалось би, так, вроді великі гроші звучить, але зважаючи на те, що 5,5-6 мільйонів коштує кілометр дороги, то не так вже багато виходить. Не так вже багато. На наступний рік в планах, що в планах на наступний рік, це однозначно Вишків. Вишківський напрямок, це хоча б тих 10-11 кілометрів зробити так, як воно має бути, ямковим ремонтом полатати все, щоб зробити її проїзною. Ну, відверто, і мені вже стидно, бо їдеш з сторони Закарпаття, вони вже там практично полатали. У них залишилося 5 або 6 кілометрів в одному населеному пункті не зроблена дорога. Решта ні, суцільним 11 кілометрів.
Так ямковим чи суцільним?
11 кілометрів суцільним. А ямковим те, що можна зараз десь підлатати. Тут, до речі, не така вже погана дорога, якщо взяти від кільця І далі вона ще може послужити.
Дякую.
Дороги Рожнятівщини.
Я ще, до речі, по Долинщині, зараз Дорожнячий. Зараз цього року, що ми робимо, це в Новоселиці, 500 000 гривень виділено вже коштів є, там вже приступають до роботи. Якубів, Солоків, два напрямки, дві дороги, там так само по 500 000 гривень. В Болехові 1 мільйон гривень уже зараз вони закінчують дорогу. Болехів, Козаківка, там 1 мільйон гривень. Просить міський голова, просить ще 700 тисяч, я думаю, що ми виділимо, тих 700 тисяч знайдемо. Якщо зважити на те, що з ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку, отримані кошти, це і отримав у нас Долина міський бюджет, це бальнеологічний комплекс 1 мільйон гривень. Єдине, прошу тільки, от буду просити міського голову і звертатися до депутатів міської ради, щоб засвоїли ці кошти, бо шкода. Ця копійка настільки дорога і так важко дається, щоб її не засвоїти і повернути в держбюджет, це буде взагалі нонсенс, відверто кажучи. Ось. Це і школи перекриваємо, це в Болехові школа перша перекривається, це в Болехові пішохідні доріжки ремонтуються. Зараз по Болехові 700 тисяч знову ж таки в планах є дофінансувати, щоб закінчити абсолютно вже там є кусок дороги до Козаківки на той напрямок, на Тисів. Ось. По Долині так само, по Долині 1 мільйон на бальнеологічний комплекс було виділено за мого сприяння. 2 мільйони гривень минулого року на Велику Тур'ю ми виділили на ремонт дороги. Здавалось би, зробили, так, вона проїзна, це нормально, але коли їдеш по цій дорозі, ну не бачиш ти тих 2 мільйонів. Не бачиш не тому, що погано зроблено чи добре зроблено, а тому що це коштів мало і велика протяжність доріг. Якщо зважити всі потреби, які треба, то на область нам треба порядка 700, 750, на мій округ 750 мільйонів гривень, щоб відремонтувати до кінця. Це великі кошти. Ну, думаю, що ми їх залучимо. В планах, таких амбіційних планах, від знаку Рожнятівський район до долини зробити ці всі горки, ці всі переїзди, зробити суцільне асфальтування, шляхом регенерації зробити цю всю дорогу так, як вона має бути. Це на 17-й рік, на 18-й рік, дай Бог, все буде добре, і піде таким, так само буде все, і всякі катаклізми в державі, то практично залишиться нам в сторону Княжолуки і до Болехова закінчити. Тоді вся ця частина буде зроблена. Окрім того, якщо ви проїжджали, часто бачили, Пійло, Голинь, там була така ділянка дороги страшна була свого часу, там проїхати нереально було, це не мій округ, але питання не в тому, ми до Франківська всі їздимо, треба було відремонтувати, там знову ж таки майже 6 мільйонів гривень пішло. Зараз від кільця в Калуші до Пійла так само буде частина дороги зроблена, там близько 7 мільйонів гривень. Ось. Щодо Рожнятова, ви задали питання. 12 мільйонів гривень зараз є на цей рік. Кошти вже прийшли, вони є в обсязі, здається, 7 мільйонів 800 тисяч вже є на рахунках райдержадміністрації. Це вже практично на рахунках казначейства. Це вже є договора, заключили договори, з завтрашнього дня починають робити дорогу по всіх напрямках.
Завтрашнього.
Ви більше зробити. Багато чого є, питань настільки, стільки в нас є, і От зовсім недавно в Богородчанський район, село Раковець, знаєте, там перекрили дорогу, дітей до школи не пустили, і в нього в Раковці тільки вчора перший дзвоник, свято першого дзвоника відбулося тільки вчора. Чому? Тому що в 2012 році було пообіцяно громаді села, що в 2013 році діти зайдуть до нової школи. Там справді школа в жахливому стані. Ось, але в 2013 році не зайшли, чомусь громада тоді, треба було тоді вже кричати, бити на сполох, чому ви ж пообіцяли, ви не зробили. А зараз перекрили дорогу і 20 днів практично діти випали з навчального процесу. Ось, ну, це не метод, звичайно, хоча я розумію людей, що інакше достукатися неможливо, можливо, ну, і такий метод. Добре. Ну, десь так.
Чи отримав цього року екологічний комітет якісь звернення з Калуша від влади щодо вирішення екологічних проблем?
Отримали. По Домбровському кар'єру отримували.
Так. І чи будуть якісь кошти?
Отримали.
Минулі роки там йшли мільярди гривень, а цього року ми вже курорт робимо.
Ви знаєте, найперше треба зробити інвентаризацію тих витрачених коштів, тому що в безодню викидати мільярди гривень, коли ще не відзвітувалися за ті кошти, ми ще до кінця не знаємо, там є певні процесуальне провадження, скажімо так, хай воно там займається компетентні органи тим, але коли мільярди гривень були на Домбровський кар'єр, вивіз гексахлорбензолу, а кінця і краю ми тому всьому не бачимо, то, вибачте, туди я мав бесіду з міністром екології, з паном Семераком, я його запитував за Калуш, чи ви збираєтесь щось давати? Той говорить, до того часу, поки ми чітко не зрозуміємо, куди ми давали гроші і на що вони були потрачені, ніхто нічого давати зараз не буде. Хай вони розберуться, подивляться, тоді будемо бачити.